Розпочав прес-конференцію Ілля Кива. Він щойно повернувся із зони АТО, де очолює батальйон «Мирний».
С Полтавской области когда-то здесь все начиналось, еще в апреле месяце. Военком обратился ко мне, так как я на тот момент выполнял функции лидера правого сектора «Восток», с просьбой помочь бойцам в бронежилетах. Уже на тот момент собрал 10 бронежилетов и передал воинам, которые, может быть, с того времени до сих пор остались живые.
Виступ бійця обурив деяких полтавців. Мовляв, прийшли послухати не захисників, а самого воєнкома області. Борис Павлов офіційно заперечував закиди, начебто він підтримує сторону загарбників. 22 роки він служить народу України, сам корінням із Миргородського району.
І як я мог отаку дурню, вибачте за вираження, розміщати на своєму сайті? Ну, якщо якісь сили є в Полтаві, яким потрібно місто моє, ну це можна сказати нормальними словами, а не робити таке, що зробили в понеділок.
До того ж розповів, що на сайт російської соцмережі заходить досить рідко, та минулого тижня був здивований незвично великою кількістю відвідувачів його сторінки.
В суботу 19 і в неділю порядка 30 з чим-то чоловік. Ну і саме головне, ви сразу вискакують оці висказування. Ну ви зрозуміли, які. І що я повинен був? Оцю дурню слухати і читати. І я думав, скільки зараз іще ж таких буде. І чесно, я взяв, я навіть не думав, зря, звісно, я удалив її, потім вже мені сказали, і не треба було удаляти. Але я удалив не тому, що я ще іспугався, а тому, що мені неприємно було оця грязь, яка пішла мгновенно.
Тож усе, що говорять про Бориса Павлова від понеділка, коли під стінами військкомата провели акцію протесту, лише теорія, висловив думку Ілля Кива. Людина пізнається часом і за справами. Підтримували Бориса Павлова присутні працівники комісаріату і обурювалися.
Оце якраз і елемент інформаційної війни. Зробити наклеп, опозорити, да, подавити морально, посчитали його сепаратистом. А ще одне питання. За його захист підписались 100% працівників воєнкомату. І вони теж сепаратисти.
А дехто з учасників прес-конференції давав поради комісару.
Будучи полковником, вы без 5 минут генерал, будучи на своем месте, если вы действительно считаете, что вы как бы нигде ничего не запятнан, вы бы этот весь саботаж могли разогнать в 5 минут, пригласить контрразведчиков, пригласить СБУ, и сразу же все бы стало на свои места. Вы же так не поступили. Вы поступили, вы удалили днем ранее свою страницу.
Він повинен, це моя точка зору, я не нав'язую, сьогодні піти з роботи, взяти відпустку, хоч такий час відпустку, щоб у нього не було допуска до службових документацій. Сьогодні їхати до Наливайченка, а у нас, повірте мені, хлопці є, які в комп'ютерній справі генії. Вони за 2 години з'ясують, з якого комп'ютера йому оті хрестиків наставили, якщо це робив не він. А у мене, ну, така підозра, що це робив не він. Підозра, я кажу. Якщо докажуть, Честь йому і хвала, що це не він. Приходить і працює на своїй робочій місці. Якщо не докажуть, за зраду, ви знаєте, що військовий час положено.
Наприкінці Ілля Кива розповів цікаву інформацію про свого донедавна товариша по правому сектору Михайла Дугіна, який був одним із організаторів пікетування проти Павлова.
Цей виважений активіст в лапках, він являється, подивіться, це Союз левих сил, Луганська область. Лівих. Лівих, да, сил. Значить, дивіться, і тут є він координатор Полтавської області, Михаїл Дугін.
Тож присутні погодилися, у цій справі ще треба розібратися. СБУ підтвердило, що нині ведеться повна перевірка справи комісара Павлова та його особистого комп'ютера. До того ж, презумпцію невинуватості ніхто не відміняв.